Зосередитися над тим, на що зосереджує нам увагу саме цей період Адвенту, що ми очікуємо Спасителя, так як Адвент поділяється на дві частини, очікуємо його другого пришестя і очікуємо потім наступних дві неділі, очікуємо, чи приготовляємося до безпосереднього переживання святкування Різдва Христового. І ось все те, що ми переживаємо, воно ну, сприяє тому, щоб ще більше усвідомити, що все назначене короткочасністю, минучістю, нестабільністю, непостійністю. І та смерть, вона так дуже близько. Видається, що вона десь там далеко, хтось розраховує, що там ще двадцять, тридцять, сорок років жити, так, а вона може бути тут вже раптом. Тобто наше життя, воно є великим даром, ми сьогодні живемо, але завтра можемо перейти вже в іншу дійсність, і ми маємо бути до цього завжди готові. Тому думаю, що цей Адвент саме е, такий буде особливий, тому що в особливих умовах це переживаємо.